Кожний агроном, він такий творча особистість, в певній мірі художник, який от приймає рішення що 5 хвилин, куди звернути, праворуч чи ліворуч. Робота мене тримає в тонусі, за це я її люблю. Підкидає мені певні задачі, які мені подобається вирішувати. Після вирішення цих задач я себе відчуваю максимально з приливом енергії. Я виріс на Черкащині, в Тальнівському районі, в родині хлібороба, можна так сказати. У мене батько все життя працює механізатором, мама теж пов'язана з сільським господарством. Довгий час я дуже-дуже товаришував з озимою пшеницею. Я з усіма культурами товаришую, дружу в озимому ріпаку, в соняшнику, в кукурудзі, в озимій пшениці, тобто в сої. Це от мої, скажімо, сильні сторони. Основні 5 культур, які там 90% господарств сіє, я їх добре знаю. Я можу надавати рекомендації по системам добрення, по системам захисту, по підбору там сортів, гібридів. Мій робочий день починається з того, що я прокидаюсь вдома, гарно снідаю і виїжджаю на роботу. Коли це активний сезон, 95%, що я працюю в своєму автомобілі або з менеджером, або на полях у клієнта. 1 лютого 9 ранку я вже був на полі, де посіяний озимий ячмінь КВС ФАРО. Тут посіяна в цьому полі і еліта, і супереліта цього сорту. Посіяна з нормою висіву 5 мільйонів штук насінин на гектар. Дещо посіяні в пізніші терміни, починали сівбу з 2 жовтня, закінчували десь 12-го, було досить розтягнуто, були дощові періоди. З осені я вже був на цьому полі, мав уявлення, в якому стані має знаходитись посів, мої очікування підтвердилися. 140 гектар дружні, все супер, ми дуже задоволені тим результатом. В озимого ячменю яка слаба сторона – це його перезимівля. Не дарма навіть в багатьох регіонах України, особливо там східних і трохи південних, навіть не рекомендують вирощувати озимий ячмінь, тому що там є досить високі ризики вимерзання цих рослин. Тут ми бачимо, що погодні умови склалися нормально для посіву. От, і він пройшов свої етапи загартування, і будемо спостерігати надалі до відновлення вегетації. І будемо спостерігати за розвитком хвороб, за візуальними ознаками прояву. Але, скоріш за все, будемо працювати превентивно. Не будемо чекати, поки на листі вже появляться якісь там візуальні ознаки прояву.
Якщо проаналізувати ринок там 22-23 рік, то, звісно, посівні площі впали суттєво ячменю, тому що ціна на нього була досить невисока, м'яко кажучи. Але люди, наші виробники, фермери завжди пам'ятають, що для високомаржинальних культур, таких як там ріпак, соняшник, буряк, для них треба попередник. Тобто цю функцію виконує ячмінь. І звичайно, всі люди пам'ятають, що <laughs> війна – це явище не вічне. Зараз тут закінчиться найближчим часом, все повернеться, і пивоваріння, і годівля, і багато інших речей, і попередник, який не прямо, але впливає на врожайність наступної культури. Тільки той, хто зорієнтується раніше, продасть свій об'єм по дуже гарній ціні в зв'язку з тим, що на ринку буде дефіцит. Я себе все-таки відношу до людей, які здібні вчитися на чужому досвіді, на чужих факапах, скажімо так. Були різні ситуації, різний досвід, наприклад, змішування двох продуктів, там, Брасітрел Про і з фосфорвмісним добривом, звичайно, випадає в осад, тому що в брасітрелі є невелика норма кальцію, але то все вирішується. Немає питань, яких не можна вирішити, я це 100% вірю. Агросем, ну, скажімо, багатогранна, різновекторна компанія в своїй діяльності. Людям подобаються продукти, якими ми займаємося. Люди досягають з ними нових результатів. Їх об'єднує те, що вони хочуть бути ефективними, щоб їхнє підприємство було ефективним, приносило кошти і їм, і всім, хто їх оточує, і державі. Коли в них, скажімо, ці етапи проходять успішно вирощування, вони максимально задоволені і хочуть поділитися своєю радістю з усіма оточуючими.